Чи можна розлучитись, коли дружина вагітна або є дитина до одного року? Шлюб в Україні може бути лише добровільним, що закріплено на законодавчому рівні. Однак донедавна існувала норма, яка забороняла розлучатись під час вагітності дружини або ж коли у подружжя була дитина, яка мала менше одного року. Винятком могли стати лише випадки, коли один із подружжя вчинив кримінальне правопорушення стосовно другого із подружжя або ж безпосередньо стосовно дитини. Або ж до винятків можна віднести випадки, коли батьківство дитини визнав інший чоловік. Але варто зазначити, що від недавнього часу були внесені зміни до статті сто десятої та сто одинадцятої Сімейного кодексу України. Верховна Рада України дозволила розлучатись подружжю, яке має дитину до одного року, або ж коли дружина вагітна. Це означає, що відтепер будь-хто із подружжя може ініціювати процес розлучення в незалежності від факту вагітності дружини або ж коли є дитина до одного року. Така зміна є значним кроком вперед у сфері захисту прав обидвох із подружжя і відповідає сучасним реаліям. Тому, якщо ви відкладали процес розірвання шлюбу через наявність вище перерахованих факторів, вже можна його ініціювати. Тому для більш детальної інформації ви можете звернутися до адвокатів адвокатського об'єднання «Правда» для отримання безкоштовної консультації.